Доброго дня, шановні глядачі! З вами канал «Социалка». Сьогодні я хочу поговорити про тему, яка останнім часом активно обговорюється всюди, про програму «Зимова підтримка» та виплату тисячі гривень, яку почали отримувати українці. Здається, що може бути простішого: держава дає гроші, люди їх отримують і витрачають. Але насправді все виявилося набагато складнішим. З'явилися жорсткі обмеження на те, куди можна витрачати ці гроші. Активізувалися шахраї, які намагаються обдурити довірливих громадян. А головне, стало відомо, що програма національного кешбеку, до якої прив'язана ця виплата, може взагалі закритися вже з наступного року. Уявіть собі ситуацію. Ви отримали на карту тисячу гривень, прийшли до магазину, хочете купити щось необхідне і раптом платіж не проходить. Або вирішили поповнити мобільний зв'язок цими грошима, знову відмова. Чому так відбувається? Які є обмеження? І найголовніше, як правильно скористатися цією допомогою, щоб не втратити гроші. Сьогодні я детально розповім вам все про програму «Зимова підтримка». Як отримати виплату через Дію або Укрпошту, на що можна і на що категорично не можна витрачати ці гроші, які терміни потрібно враховувати, як не потрапити на гачок шахраїв і чому ця програма може стати останньою в своєму роді. Залишайтеся до кінця. Буде багато важливої практичної інформації, яка може заощадити вам і гроші, і нерви. Отже, давайте почнемо з самого початку. Програма «Зимова підтримка» – це ініціатива уряду та президента, яка стартувала двадцять третього листопада. Суть програми проста. Кожен громадянин України може отримати одноразову виплату в розмірі тисячі гривень. Ця програма синхронізована з системою національного кешбеку. Що це означає на практиці? Це означає, що гроші нараховуються на ту ж саму картку, на яку ви отримуєте кешбек за сплату податків. Якщо у вас вже є карта національного кешбеку, тисяча гривень зимової підтримки додасться до вашого балансу на цій картці. Існує три основних способи отримання цієї виплати, і кожен з них має свої особливості та терміни. Давайте розглянемо їх детально. Перший спосіб – через додаток «Дія». Це найсучасніший і найзручніший варіант для тих, хто вміє користуватися смартфоном. Прийом заявок через Дію розпочався п'ятнадцятого листопада. Процедура досить проста. Ви заходите в додаток, знаходите розділ з програмою «Зимова підтримка», заповнюєте заявку і після її схвалення отримуєте гроші на карту. Важливий момент. Якщо ви оформляєте виплату через Дію, термін використання коштів становить сто вісімдесят днів від моменту нарахування. Це приблизно шість місяців. Здається, що це достатньо багато часу, але, як показує практика, час летить швидко, і якщо не слідкувати за термінами, можна втратити гроші.
Другий спосіб – через Укрпошту. Прийом заявок через відділення Укрпошти почався вісімнадцятого листопада. Цей варіант підходить для тих, хто не користується смартфонами або віддає перевагу традиційним способам отримання послуг. Ви просто приходите у відділення Укрпошти, пишете заявку і вам оформляють виплату. Тут є дуже важлива відмінність у термінах. Якщо ви отримуєте виплату через Укрпошту, термін використання коштів до двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Це значно довший період, ніж при оформленні через Дію. І третій варіант – автоматичне нарахування. Це стосується тих людей, які отримують пенсію або соціальну допомогу через Укрпошту. Їм тисяча гривень нараховується автоматично, без необхідності подавати заявку. Але тут є підступний нюанс. Термін використання цих коштів лише до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто всього трохи більше місяця. Чесно кажучи, коли я дізналася про цю різницю в термінах, мене це здивувало. Чому люди, які отримують виплату автоматично, мають менше часу на її використання, це здається нелогічним. Адже саме пенсіонери та отримувачі соціальної допомоги часто є менш мобільними, їм потрібно більше часу, щоб зрозуміти, як користуватися цими грошима. А їм дають найменший термін. Крайній термін подачі заявок на отримання виплати – двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять третього року. Тобто до кінця року потрібно встигнути оформити заявку, інакше можливість отримати ці гроші зникне. Тепер настав час поговорити про найважливіше, тобто на що саме можна витрачати ці тисячу гривень. І тут починається найцікавіше, тому що обмежень виявилося дуже багато. Почнемо з того, що дозволено. Перша категорія – це продукти харчування. Здається, логічно, правда? Зимова підтримка, люди мають купувати їжу. Але не все так просто. Можна купувати тільки продукти вітчизняного виробництва, ніяких імпортних товарів і ніяких підакцизних товарів, тобто алкоголю та тютюнових виробів. Як система визначає, чи є продукт вітчизняним? За спеціальним кодом виробника. Коли ви розраховуєтесь на касі, система автоматично перевіряє, чи відповідає товар дозволеним категоріям. Якщо продукт імпортний або підакцизний, платіж просто не пройде. На практиці це означає, що найпростіший спосіб використати ці гроші на продукти – це звернутися безпосередньо до Укрпошти. Там є обмежений асортимент товарів, але всі вони точно підходять під вимоги програми. Не потрібно стояти на касі в супермаркеті і з'ясовувати, чому платіж не проходить. Друга дозволена категорія – комунальні послуги. Це опалення та електроенергія. І тут немає ніяких підводних каменів, ви можете спокійно оплатити комунальні платежі цими грошима.
Враховуючи, як зросли тарифи на опалення цієї зими, тисяча гривень може бути дуже доречною допомогою. Третя категорія – поштові послуги. Якщо вам потрібно відправити посилку, лист, бандероль, ви можете використати кошти з карти національного кешбеку. Це особливо актуально для тих, хто часто користується послугами Укрпошти. Четверта категорія – медика... медикаменти. Це дуже важлива можливість, особливо для людей похилого віку, які постійно потребують ліків. Ви можете піти в аптеку і оплатити необхідні медикаменти цими грошима. І знову ж таки, ніяких обмежень щодо вітчизняного чи імпортного виробництва тут немає. П'ята категорія – друкована продукція. Це книги, газети, журнали. Якщо ви любите читати або вам потрібна література для роботи чи навчання, можете купити її за кошти зимової підтримки. І остання дозволена категорія – благодійність. Ви можете зробити донат на підтримку Збройних сил України або будь-яку іншу благодійну організацію. Для багатьох людей це чудова можливість підтримати армію, якщо самим цих грошей особливо не вистачає, але хочеться допомогти. Отже, підсумуємо дозволені категорії. Вітчизняні продукти харчування без алкоголю та тютюну, комунальні послуги, поштові послуги, медикаменти, друкована продукція та благодійність. Все інше заборонено. А тепер давайте детально розглянемо, на що категорично не можна витрачати ці гроші. І тут список виявився досить несподіваним. По-перше, заборонено витрачати гроші на мобільний зв'язок та інтернет. Коли я вперше про це почула, подумала, чому? Адже це базові комунальні послуги в сучасному світі. Особливо враховуючи, що багато людей зараз працюють дистанційно, діти навчаються онлайн, зв'язок потрібен постійно. Але правила є правила. І це не просто теоретична заборона. Є конкретний приклад з особистого досвіду. Людина спробувала поповнити мобільний зв'язок, використовуючи карту національного кешбеку, і отримала повідомлення про неможливість проведення операції. Система просто блокує такі платежі. По-друге, заборонено купувати квитки. Будь-які квитки в театр, кінотеатр, на концерт, на транспорт. Знову ж таки виникає питання, чому? Адже для багатьох людей, особливо в маленьких містах, поїздка до обласного центру потребує оплати транспорту. А якщо це пенсіонер, який хоче поїхати до дітей в інше місто? Але держава вирішила, що це не пріоритетні витрати. Гроші зимової підтримки призначені виключно для базових потреб, а транспорт та культурні заходи до них не відносяться. По-третє, Заборонено купувати військові облігації. Це теж викликає питання. З одного боку, благодійність на підтримку армії дозволена, а з іншого – купівля військових облігацій, які теж є формою підтримки держави та армії, чомусь заборонена. Логіка цього обмеження не зовсім зрозуміла. Чому взагалі ввели такі жорсткі обмеження? Офіційно кажуть, що це зроблено для того, щоб гроші йшли саме на базові потреби – їжу, ліки, комунальні послуги, щоб людина не могла витратити цю допомогу на щось несуттєве. Але мені, як звичайній громадянці, це здається трохи дивним. Адже якщо держава дає людині гроші як допомогу, чи не повинна ця людина мати право сама вирішувати, як їх витрачати? Звичайно, в межах розумного, не на алкоголь чи азартні ігри. Але чому не на зв'язок або транспорт? Крім того, ці обмеження створюють додаткові незручності. Уявіть, ви прийшли в магазин, набрали продуктів, підходите до каси, розраховуєтесь карткою кешбеку і раптом платіж не проходить. Чому? Може, там виявився імпортний сир або йогурт. А ви про це не знали, бо на упаковці дрібними літерами написано країну виробника. Доводиться відкладати товари, заново перевіряти, що можна купувати, а що ні. Створюється черга на касі, люди нервують. І ви відчуваєте себе незручно, хоча насправді нічого поганого не зробили, просто намагалися скористатися державною допомогою. Саме тому багато людей віддають перевагу найпростішому варіанту – йдуть у Укрпошту, де є обмежений, але гарантовано дозволений асортимент товарів. Там принаймні не буде несподіванок на касі. А тепер дуже важлива тема – шахрайство. Як тільки з'явилася інформація про виплату тисячі гривень, одразу ж активізувалися шахраї, і їхні схеми стають все більш витонченими. Найпоширеніший спосіб обману – це повідомлення через Telegram, Viber або інші месенджери. Вам приходить повідомлення начебто від офіційної установи. Вітаємо! Ви маєте право на отримання тисячі гривень зимової підтримки. Для оформлення виплати перейдіть за посиланням і введіть свої дані. Виглядає переконливо, правда? Можуть бути логотипи Дії, Укрпошти, державних установ, професійно оформлене повідомлення, яке не викликає підозр. І людина, особливо похилого віку, яка не дуже розбирається в технологіях, може легко повірити. Що відбувається далі? Ви переходите за посиланням, потрапляєте на фейковий сайт, який виглядає як офіційний. Там вас просять ввести особисті дані – номер телефону, номер картки, а найголовніше – сі ві ві-код з зворотного боку картки або одноразовий пароль з ес ем ес. І як тільки ви вводите ці дані, шахраї отримують доступ до вашої картки. Протягом кількох хвилин вони можуть зняти всі гроші, які у вас є на рахунку.
І не тільки ті тисячу гривень зимової підтримки, а взагалі всі ваші заощадження. Чесно кажучи, коли я чую про такі випадки, мені стає дуже прикро. Люди довіряють, вірять, що держава їм допомагає, а натомість втрачають останні гроші. Особливо жаль літніх людей, яких легше обдурити через нестачу технічних знань. Тому запам'ятайте раз і назавжди: офіційні канали отримання виплати тільки через додаток «Дія» або відділення Укрпошти. Ніяких посилань у месенджерах, ніяких дзвінків з проханням надати дані картки, ніяких ес ем ес з проханням підтвердити операцію. Якщо вам приходить таке повідомлення, одразу видаляйте його. Не переходьте за посиланнями, не вводьте ніяких даних, не телефонуйте на вказані номери. Це сто відсотків шахраї. Як правильно оформити виплату? Тільки двома способами. Перший – ви самі заходите в офіційний додаток «Дія» на своєму телефоні, знаходите там розділ з програмою «Зимова підтримка» і подаєте заявку. Другий – ви особисто приходите у відділення Укрпошти і там оформляєте виплату. Ніхто не буде вам телефонувати і просити надати дані. Ніхто не буде надсилати посилання для швидкого оформлення. Якщо хтось це робить, це шахраї. І крапка. Також будьте обережні з соціальними мережами. Шахраї створюють фейкові групи та сторінки, які виглядають як офіційні. Там публікують інструкції, як начебто отримати виплату швидше або в більшому розмірі. Все це брехня. Запам'ятайте просте правило. Якщо пропозиція виглядає занадто вигідно або занадто простою, це майже, напевно, шахрайство. Держава не роздає гроші просто так, без процедур та перевірок. І ніхто не пропонує отримати більше, ніж передбачено програмою. Якщо ви вже потрапили на гачок шахраїв і втратили гроші, негайно зверніться до банку, заблокуйте картку, напишіть заяву в поліцію. Чим швидше ви це зробите, тим більше шансів повернути кошти або принаймні зупинити подальші операції. А тепер настав час поговорити про те, що багато хто навіть не знає. Програма національного кешбеку, до якої прив'язана зимова підтримка, може взагалі закритися вже з наступного року. І це дуже серйозна інформація. Згідно з постановою Кабінету міністрів номер тисяча п'ятсот десять, програма «Національний кешбек» може припинитися з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Причина – відсутність фінансування в державному бюджеті. Що це означає на практиці? Це означає, що навіть якщо ви заплатили податки у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року і розраховували отримати кешбек, виплата може не відбутися або відбудеться з великою затримкою у лютому дві тисячі двадцять шостого року, якщо раптом знайдуться кошти в бюджеті. Але ймовірність того, що кошти знайдуться, дуже невелика. Бюджет зараз знаходиться в дефіциті, основні видатки йдуть на оборону, І фінансувати програми на кшталт кешбеку просто нізвідки. Чому взагалі виникла така ситуація? Адже програма національного кешбеку працювала, люди звикли, що отримують частину сплачених податків назад. Це стимулювало легальні розрахунки, боротьбу з тіньовою економікою. Чому раптом все закривається? Відповідь проста – грошей немає. І тут починається цікаве. З одного боку, держава каже, що немає коштів на продовження кешбеку. А з іншого боку, знаходяться гроші на те, щоб роздати всім громадянам по тисячі гривень без розбору. І тим, кому це критично потрібно, і тим, хто і без цього непогано живе. Багато аналітиків та представників влади критикували цей так званий марафон щедрості. Суть критики проста. Гроші роздаються всім без диференціації потреб. Багатий підприємець отримує тисячу гривень. Пенсіонер з мінімальною пенсією отримує тисячу гривень. Молода сім'я з трьома дітьми, яка ледве зводить кінці з кінцями, отримує тисячу гривень. Всі однаково. Але чи справедливо це? Чи не краще було б ці гроші направити адресно тим, хто справді потребує допомоги? Багатодітним родинам, пенсіонерам з низькими доходами, людям з інвалідністю, переселенцям? Чесно кажучи, я теж маю сумніви щодо ефективності такої політики. Коли бюджет у дефіциті, коли не вистачає коштів на базові програми, чи варто роздавати гроші всім підряд? Може, краще зосередитися на адресній допомозі тим, кому вона дійсно потрібна. Крім того, є ще один аспект. Програма «Зимова підтримка» – це одноразова виплата. Людина отримує тисячу гривень один раз. Але ж зима триває кілька місяців, комунальні платежі потрібно сплачувати щомісяця, їжа та ліки потрібні постійно. Тисяча гривень – це два, це добре. Але чи вирішить вона проблему? Для когось так, для когось це просто крапля в морі. Але системних змін, які б реально покращили життя людей на тривалий період, не відбувається. Натомість ми бачимо популістські кроки. Роздали всім по тисячі, зробили красиву картинку в новинах, показали, що держава дбає про людей. А насправді проблеми залишаються. Низькі пенсії, високі тарифи на комунальні послуги, недостатня соціальна підтримка найбільш вразливих категорій. І коли програма кешбеку закриється, люди це відчують. Адже багато хто звик, що частина сплачених податків повертається. Це був хоч і невеликий, але постійний дохід, а тепер його не буде. Тому питання залишається відкритим. Чи була ця програма ефективною? Чи допомогла вона тим, кому дійсно потрібно? Чи варто було витрачати бюджетні кошти саме так? Отже, шановні глядачі, давайте підіб'ємо підсумки всього, про що ми говорили сьогодні. Програма «Зимова підтримка» дає можливість українцям отримати одноразову виплату в розмірі тисячі гривень. Оформити її можна через додаток «Дія» або через відділення Укрпошти. Терміни використання коштів різняться залежно від способу отримання. Від одного місяця для автоматично нарахованих коштів до півтора року для оформлених через Укрпошту.
Витрачати ці гроші можна тільки на певні категорії: вітчизняні продукти харчування без алкоголю і тютюну, комунальні послуги, поштові послуги, медикаменти, друковану продукцію та благодійність. Заборонено витрачати на мобільний зв'язок, інтернет, квитки на транспорт та культурні заходи, військові облігації. Будьте дуже обережні з шахраями. Оформляйте виплату тільки через офіційні канали – Дію або Укрпошту. Ніколи не переходьте за посиланнями з месенджерів, не вводьте дані картки на сторонніх сайтах, не повідомляйте сі ві ві-коди або паролі з ес ем ес нікому. І найголовніше, програма національного кешбеку швидше за все закриється з першого січня дві тисячі двадцять шостого року через відсутність фінансування. Тому, якщо ви ще не оформили виплату зимової підтримки, поспішайте, час обмежений. Я залишаю в описі під відео посилання на всі офіційні документи та детальну інформацію про програму. Обов'язково перегляньте їх, щоб мати повну картину. А тепер хочу запитати вас, чи скористалися ви програмами «Національний кешбек» або «Зимова підтримка»? Через який спосіб оформлювали «Дія» чи «Укрпошта»? Які складнощі або переваги відчули? Напишіть у коментарях, ваш досвід може бути корисним іншим глядачам. Якщо це відео було для вас корисним, якщо ви дізналися щось нове, обов'язково підписуйтеся на канал Социалка. Ставте лайки, діліться цим відео зі своїми друзями та родичами, особливо з тими, хто може ще не знати про ці обмеження та ризики. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Я також веду телеграм-канал, де публікую оперативні новини про соціальні виплати, пенсії, допомоги. Посилання знайдете в описі. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе, свої гроші та будьте пильними. До нових зустрічей на каналі Социалка.